Святе Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я, тобто Ісус Христос, перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Другий початок вчення Ісуса Христа, один із основ християнства – хрещення. Хрещення – це занурення. І хрещення в Отця означає поринути в любов, тому що Бог є Бог любові. У житті ми робимо багато чого, але який мотив наших справ? Головним мотивом має бути любов. Причина, чому немає результату, про який ми мріємо, в тому, що мало Бога в житті. Секрет успіху – Бог. Але ця відповідь не всім подобається. Духовно мертвий, духовно живого не розуміє. Коли Бог є в житті, то Він благословляє. Людина, яка живе без Бога, може робити те ж саме, але не має благословення. Хреститися в Отця означає почати життя за любов'ю. У взаєминах із людьми зовні може здаватися, що ми робимо все правильно. Але Бог дивиться глибше. Він дивиться, ми рухомі любов'ю чи ні. Коли наш мотив не любов, тоді Отця в нашому житті не буде. Полюбити Бога і полюбити ближнього як самого себе – це найголовніше, це суть і сенс християнства. Можна намагатися робити багато чого, але Бога не обдуриш. Він дивиться на мотив наших сердець. Ісус каже, що якщо ми будемо любити, то будемо досконалі, як досконалий Бог. Амінь.